Бажаю всім здоров'я, ви на каналі D-Hunter. Сьогодні у нас нарешті довгоочікувана спінінгова рибалочка. Сьогодні, як то кажуть, згадаємо нашу стареньку Бистрицю. З'явилось пару годинок після роботи, скажімо так. Ну і я, не втрачаючи час і враховуючи погоду, не знаю, так круто все цвірінчить, прийшла весна. Приїхав я сюди до себе, скажімо так, в районі Франківська. Ну і будемо пробувати ловити вже якогось весняного голавлика на вобчики. Я думаю, щось вийде. Сьогодні класика фінка до 7, фуега 2,5 і тоненький шнурок від UGK. Спробуємо сьогодні на ріджика половити, на мустанга. Ну, друзі, а що вийде, ми з вами зараз і побачимо. Ось я зібрався, підготувався, фінка, ріджик, сталька. Дивіться, хто прийшов. <laughs> Дімон на поплавок, ми не домовлялися про рибалку. Я бігом після роботи сюди, і Дімон <laughs> сюди після роботи. І маєш. Каже, Дімон, тут є щука гарна. Головлі, ну, як то кажуть, будемо пробувати щось піймати, а що вийде, ми зараз побачимо. Біжимо. Так, перше місце. Буду пробувати я з-під камінчиків таких. Давно я вже на воблики не ловив, особливо на річці. Це, як то кажуть, о, голавлики вже плавають за ними. Це хороший знак. Значить, може буде сьогодні хороша рибалка. Так, ну, зробимо закид туди. Просто прислухайтесь, як навкруги все розцвітає, цвірінчить. Весна. Так, щось ріджика вони ігнорують. Качки бігають. Так, спробую зразу і замінити стальку. Я купив новенькі. Може ще бути справа в стальці.
Візьму все-таки новеньку, рівненьку, щоб якомога виправити гру воблера, якщо вона погана. Так, мустанг, мустанг, мустанг. Де той <coughs> літній воблер, який так гарно ловить головля? Так. Скрутка така невеличка струна довжиною 7 см. З такими маленькими воблерами вона досить непогано дружиться. Ну, спробуємо, цікаво, чому ж не клюнув на річ. Ну, зараз спробуємо. Риболовля сьогодні буде така, скажімо так, швиденька. Орієнтовно годинку-півтори до заходу сонця. Ну, я вам скажу, активність рибки є. І навіть досить хороша. Я надіюсь, шанси спіймати сьогодні голавлика будуть хороші. Тим більше погода, така потепління пішло. У нас сьогодні 1 квітня взагалі. Ну, погода <laughs> дуже тепла. Дуже-дуже, я би сказав, тепла. Скучив я вже за Бистрицею, то я дуже скучив. І прийшов, як то кажуть, в рідні місця. <laughs> Спробувати спіймати того самого весняного голавля. Цікаво, виходи там були, але рибки звідти я не спіймав. Друзі, є. Ой-ой-ой, це, скоріш за все, щука. Яй-яй-яй-яй-яй. Це, скоріш за все, щука, бо хитає головою дуже. Мустанг, так, це щука. Це щука перша, друзі. Ви гляньте, яка красуня. Свічку, давай, давай, маленька свічку. Хоча, знаєш, ти ледве тримаєшся, давай краще без свічки. <laughs> На таку рибку то вже бажано би було брати якийсь підсак чи щось таке. Тихонько, тихонько, бо ти ще зараз зійдеш.
Так, тихонько. Ого, так, друзі. Ось вона перша рибка. Так. То мені здається, чи вона бита другою щукою? <laughs> Можете мене, друзі, привітати. Перша рибка в кадрі. Все як має бути, клювання зазнято. Ви гляньте, як вона зачепилась делікатно. <laughs> Заверх. Ось така. Ось така красуня. <laughs> І що ви думаєте? Декілька закидів зробив, поклав мустанга і ось перший щупачок. Цікава, цікава рибка. До речі, вона якась побита. Напевно, її хтось. Ну, я не знаю, це або велика щука її била, або пробували баклани її з'їсти. Не знаю, ось гляньте, вона якась така поцарапана трошки. Ну, але крута, крута рибка. Перша рибка, друзі, за першу рибку можна поставити і вподобайку, і написати коментар. Тому, друзі, дивимось далі. Щучку ми, звісно, відпускаємо. Так, маленька, ми тобі дуже вдячні. Твоєю хорошою клювакою <laughs> відкрила наш щучий сезон. Сьогодні якраз заборона вже не діє. Щучка віднерестилась і відпускаємо таку красуню. Так, трошки камеру. Ось, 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 ось. Давай, маленька. Па-па. Цікаво, щось мустанг мовчить, ані контакту. Запрошуємо в гості Ріджа. <laughs> Ну, можна ще спробувати одну хитрість другого, того мустанга без лопатки. Що, напевно, і зробимо. Спробуємо. Він все-таки по мілячках трошки краще себе поводить. Тут не глибоко. Перепадок такий. І головлевий цей перепадок. Оп, друзі, ось і втік. Втік, втік, але це було хороше клювання, це було клювання головня. Падіння, декілька секунд, вихід риби, це 100% голавль. <laughs> Так, у мене є ще силікон, до речі. Можна спробувати, що буде якогось окунчика тут спіймати. Мені здається, вони тут живуть.
Ми якраз так дамо відпочити трішки цьому голавлику, який тільки що трошки налякався, я думаю. <laughs> І спробуємо закинути на окунчика зараз тут. Є у мене силікончик такий маленький, якраз для нього. Я надіюсь, щучка не відкусить, бо то шита, як то кажуть, засранка мала. <laughs> Так, вольфрам я не кладу, трохи дорого. Тим більше тут. Ось є павучок, є і грузик. Так, колір фіолет, ну, класика. Я думаю, класика має працювати завжди. Чик. Це Тіні Спайдер від перчика. Дюймовий, якщо не помиляюсь. Ось такий
Грамулька. Зараз спробуємо. Можна, до речі, і голавлика спіймати. Голавлики також таке полюбляють. Давненько, давненько я на спінінг не ловив. Але, як то кажуть,
майстерність нікуди не ділась, просто її треба завжди
поновлювати.
Це було схоже на клювання. А як то кажуть, коли так тепло, не дуже цікаво на силікон ловити. Також результативно, але, як то кажуть, у нас сьогодні швидка рибалка активна, а силікон це вже прям тонкощі-тонкощі. Тому назад мустанга.
Все-таки весною голавлика ловити саме цікавіше. Є, по-перше, великі особини, а по-друге, він активний ще, як то кажуть, не дуже розумний. <laughs> Так, закид. Є, друзі, ось і він. Як я тебе довго чекав. Як я тебе довго чекав, малий. Як я тебе давно не бачив. <laughs> Не поняв. <laughs> Я думав, це голавель, а це полосатий. Я тебе тут ловив. Ти чого туди втік? Я не зрозумів. <laughs> Певно, також нереститься окунець. Ось такий красунчик. Ну, красунчик, красунчик. <laughs> Пускаємо маленько. Я як він випригнув. Так, це вже друга рибка в нас. Що цікаво, окунь. <laughs> А ну ще раз. Ой-ой-ой. Біжить, біжить, біжить за воблером, біжить. Є, друзі, є, є, оце клювака. І це голавлик. <laughs> Трошки тебе мусили так виважувати, бо там кущі. <laughs> Ось він, ось він. Ось він. <laughs> Невеличкий, але крутий. Крутий такий, друзі. Якраз, скажімо так, долоня. <laughs> Цікавий, цікавий. Ну, красива, красива весняна рибка. Біжить додому. Третя рибка. Третя, друзі, рибка. Три рибки і всі три різні. Цікаво. Давай, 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 давай. Два рази контакт був, але не попав. Але не влучив. Він йде, йде за воблером. Давай, ще один контакт був. Давай, я вже слабше, ще слабше. Може окунець, до речі, бути. Може бути цілком окунець.
Не доїв, не доїв. <laughs> Ах ти жулик. Так, дальній закид. І зараз буде голавель. Чую, буде голавель. Ого, а там гарні є. Там плавають хороші. Ну, по хвилях, звісно, видно. Так, то я його не бачу. Як це я не взяв товадік, <laughs> я не зрозумів. Швидко збирався. Оп, зараз буде покльовка. А ну. Давай, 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 давай. Блін, такі цікаві місця пропускаю. Мушу пропускати, бо там далі краще. І треба щось зміняти трохи. Бігом то все. Тут, по факту, тут тако стати трошки надовше і постояти, воблери поміняти. Я думаю, активність буде просто дика. Так, зараз кладемо щучий воблер, ловимо щуку. <laughs> Я думаю, вона там 100% живе. Так. Свінг Міноу від Strike Pro. 53-й. Так, довго не було клювань. Нарешті я знайшов активну рибку. Вже підійшов до самого русла. І ось <laughs> пробую зараз піймати. Зайшла вже рибка в Бистрицю після повені. Є марена, бачу, виблискує на перекаті. Але з голавликами ще поки що трошки тяжко. Уп, є. Що це таке в нас? Що це у нас таке? Опа! <laughs> Трофейний голавлик. <laughs> Оп. Біжи, малий. Четверта рибка. Так, а ну. Заміню на ріджа. Все-таки щось все одно не подобається грою, мені здається, голавлику. Бо є контакти, але вони такі, скажімо так, мінімалістичні.
І форельку, мені здається, тут можна спіймати. Зараз спробуємо.
Так, річ. 35-й плаваючий. Є, друзі, є на падінні здалека. А, і зійшов. Ну, оце от класика головлина. Легко сів на ріджа і так само ж легко зійшов. Кинув, до речі, аж з-під кущика. Ну, навряд чи буде другий. Лопаткою чую, як збираю камінчики. Ну, це якраз так треба. Для голавлика так треба в таку пору. Повільна, повільна, в'яла гра. І ось його спокусила, але <laughs> він зійшов, на жаль. Але, ну, видно, що рибка ожила після зими. Я надіюсь, її тут буде хороша кількість, бо баклан гарно прорідив її зимою. Дуже гарно. Всі зимувальні ями, скажімо, всі були вибиті просто під ноль. Не було ні малька, нічого, якихось декілька форельок плавало, що хлопці ловили. А оце на течії, я думаю, так активно таку рибу, як форель, не зможе спіймати. Хоча, не знаю. <laughs> Спробуємо ще раз так закинути туди. Кидав я той цікавий такий перекат, спіймав тільки одного голавлика, один зійшов. Ну, зійшов такий, плюс-мінус такий самий, якого ми впіймали на початку. Цікаво, <laughs> друзі, дійсно цікаво. <laughs> Річка ожила. Водичка шумить, пташки співають, прийшла весна. <laughs> Йдемо зараз вище, підійдемо до Дімона, спитаємося, що він там зловив. Водичка ще холодна, але вже така, скажімо, терпима. <laughs> Йдемо ще спробуємо нам покидати, де ті були хитрі головлі. <laughs> Може, все-таки вмовимо їх <laughs> і будемо збиратися.
А ну, Дімончик, розказуй, що клює.
Верхушка.
Лависі верхушка, кажеш, файно. Ну, я походив.
І все.
Тяжко ще трохи холодно, знаєш, певно, рибка ще не дуже акліматизувалася після цього, типу, потепління.
Угу.
Бо активно клює, але <laughs> дуже-дуже, типу, тяжко на покльовку її уговорити. Ну, в принципі, таке. Ще пару раз кину, думаю, ти буде на неї. Добіг до кінця наш відеоролик. Непогано видалась риболовля, вечірня така. Хвилинок, може, ну я не знаю, думаю, хвилинок 15 максимум буде відео. Ну, скільки, півтори годинки я половив, покидав, пошукав рибку. Ну, цікаво, рибка, як то кажуть, після зими трошки відійшла, річка також після повені стала живішою, ніж була до. <laughs> Ну, наступне відео, я думаю, буде якась форель, бо вже хочу на форель <laughs> познімати красиві кадри і так далі. Всім, друзі, дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і зустрінемось на рибалці.